Жодних утисків, цькувань і переслідувань угорців на Закарпатті не існує, заявила угорська громада області. Хіба що з боку одіозного політика Віктора Балоги та його команди.
Усі ці кроки були зроблені саме за ініціативи Віктора Балоги та його сина Андрія, які сімейно розкрадають бюджет Мукачівської громади і прагнуть депутатської більшості в сесійній залі. І через відмову депутатів Мукачівської міськради від К М К С брати участь у нецільовому використанні коштів та незаконній грі Балог, нардеп Віктор Іванович вирішив помститися угорцям. І через амбіції одіозного політика сьогодні страждає не лише Закарпаття, а й Україна в цілому. Держава втрачає міжнародні зв'язки.
України.
Просимо вас, пане президенте, як гаранта Конституції, перше, зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги і його сина Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді, яке діє на розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні в умовах воєнного стану. Російських окупантів унаслідок тиску з боку проросійського політика Віктора Балоги на них та членів їхніх сімей, які проживають на Закарпатті. Третє. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги, що спрямована на створення штучних прецедентів у Є С для блокування надання фінансової допомоги Україні. Четверте. Зупинити публічне поширення проросійським політиком Віктором Балогою фейкових антиукраїнських маніпуляцій, які використовує російська пропаганда для просування наративу щодо так званого обмеження прав національних спільнот з боку української держави. П'яте. Перевірити діяльність проросійського політика Віктора Балоги, його сина, Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді щодо порушення ними законів України та причетності до діяльності спецслужб Росії на шкоду національним інтересам України.
Як місцевими політиками, які десь пішли в політичне забуття і на цьому хайпі вони хочуть повернутися, я про Віктора Балогу, а також такими неправильними перепони нас до вступу до Євросоюзу.
Ставно з боку народного депутата Віктора Балоги нав'язується наратив про сепаратизм та колаборантство за дії, вчинені представниками деяких владних інституцій іншої країни. Виходить, всіх міжетнічна ворожнеча на Закарпатті на руку ворогу, запевняє Йосип Барто. Значить,
Сьогодні на Закарпатті створити зону нестабільності.
важливо, аби вся Україна та європейські партнери розуміли, що на рівні держави жодних утисків і провокацій абсолютно немає. Вони існують лише від окремих фізичних осіб. На локальному рівні таких от як Віктор Балога, який змінив майже десять політичних сил заради своїх інтересів і наживи, а тепер намагається нагадати про себе усіма можливими ганебними вчинками. Зовнішньому та внутрішньому ворогу розхитати Закарпаття і заблокувати підтримку Є С для України не вдасться. Заява президенту України озвучена. Рішення